А що почав Соломон? Соломон почав царювати. А що почали наші президенти? Презентувати. Що почав Соломон взагалі-то робити? Він почав скуповувати колісниці. Він купляв колісниці. Я думаю, і виготовляв, і купував. А що зробили наші президенти? Вони продали колісниці. Знайшли собі друзів, яких послухали, велетнів цього світу, які забрали і ті ядерні колісниці, які б сьогодні стояли на захисті, я розумію, може збіднілого, може зубожілого народу, але ж чому? Бо мудрості вони ніколи не просили в Бога. Самі бо мудрі, так думають вони й сьогодні. Знаєте, написати і сказати – це одне. Отак і в церкві, отак і в світі. Написали меморандум, підписали меморандум. І що з того? А діло? А хіба в церкві не так? І сказали, і написали, і підписали. Скільки було тих зібрань православних, чи в протестантів, чи мається на увазі, звичайно, в католиків, які найстарші поміж ними. Скільки зібрань отих, як вони називали? Собори. Правильно. Скільки тих соборів підписали? А діло? Де воно? В чому? Де та зброя Божа? Де єдність? Де один дух? Де одна віра? От написали. Кому потрібно це, що написали. Та й слово, коли буквою стає, навіщо ж дане було б нам, якщо не діє?